Розмитнити авто можна буде в смартфоні. В Україні власники автомобілів зможуть це зробити за допомогою мобільного додатку та порталу «Дія». Наразі влада готує законодавчу базу та доопрацьовує сервіс технічно. Про це повідомили у Мінцифрі. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, розмитнення авто у кілька кліків в Дії зробить послугу простою та антикорупційною. Для кого і для яких авто? Спочатку лише фізичні особи та легкові автомобілі. Практично процес відбуватиметься дуже просто. Достатньо ввести ВІН-код у мобільний додаток «Дія», отримати автоматичне нарахування митних платежів, яке базуватиметься саме на інформації, котру програма отримає з ВІН-коду авто, тобто технічні дані транспортного засобу. Затим отримати сповіщення у мобільний додаток, одразу сплатити мито в телефоні і отримати електронну митну декларацію. Комплект документів, який вам потрібен по європейську сторону, залишається незмінним. Це договір купівлі-продажу, свідоцтво про реєстрацію і експортна декларація. Проте під час перетину кордону вам більше не потрібна ніяка попередня митна декларація, яку готує брокер, і також не потрібно вносити жодних фінансових застав. Тепер митна вартість більше не матиме жодного значення. За новими правилами формула є незмінною і однаковою для всіх. Це дає можливість прогнозувати чітку фінальну вартість автомобіля за кордоном. Інформація про вартість послуги поки що невідома, тому що закон повинні розглянути і ухвалити народні депутати. Запрацює нова система лише після ухвалення відповідного закону Верховною Радою.